Друзі, мир вам і мої вам вітання. Послухайте це відео до кінця, бо це дуже важливо. Біблія чекає, Христос чекає, Євангеліє чекають. Поки ми гортаємо стрічку TikTok, Instagram, YouTube і так далі, то ми листаємо і час. Цей світ видимий хоче нас обманути, хоче задурманити, щоб ми не бачили невидиме. Христос воскрес! Він хоче, щоб ми жили ним, щоб ми йшли до Нього, щоб ми дружили, мали ці відносини з Ним. Він пішов на хрест не для того, щоб ми його забули, а для того, щоб ми з ним жили в мирі, в любові. Тому не потрібно дивуватися, чому війни, чому скільки зла. А хто? Хто читає? Хто живе так, як вчить Господь? Господні слова – це слова життя. Христос каже, я хліб життя. Коли я питаю в людини, якій не подобається багато чого, а коли ти, кажу, читав Біблію останній раз? Не знаю, дуже давно, ще в дитинстві. То як ти хочеш жити? То як, кажу, ти хочеш жити? Друзі, не потрібно бути обманутим. Час летить, дні лукаві. І Христос чекає, Він любить, Він чекає. Але коли буде останній день, хто знає? Тому треба адекватно оцінювати ситуацію всю і йти до Христа. Поки є можливість, поки при розуму, поки серце б'ється, поки ти можеш ходити, можна ще йти прийти до Нього. Можна ще примиритися, можна ще починати читати. Ніколи не пізно починати читати сторінки Біблії, Євангелії. Благословінь вам, друзі. Амінь.